Вітаю всіх! Я власник юридичної компанії «Правова позиція» та хочу поділитися інформацією, як я отримав відстрочку в місті Києві у Дарницькому ТЦК та СП. Ось такий натовп черги ми маємо о 8 ранку. З самого початку я отримав інформацію, що я в розшуку від 05.06.23 року. Для мене це було шоком. Тому я явився 21.05.24 року на звірку облікових даних. Я молодший лейтенант. Отримавши звання у грудні 2021 року, я став на облік як офіцер. 21 травня 2024 року я явився до РТЦК та отримав військово-обліковий документ з QR-кодом, так як мав приписне посвідчення. Я маю підстави для відстрочки по пункту 4 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, так як мій рідний брат загинув під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони. Отож, перед тим як іти до ТЦК, я вже підготував заяву по додатку 4 та всі документи, які необхідно згідно 560 постанови Кабінету міністрів, нотаріально засвідчені. Все проходить строго по процедурі. Тут нас попросили покинути приміщення, так як почалася повітряна тривога.
Кабінет.
Сейчас тривога. Чекайте на дворі.
В моєму випадку штрафи ніхто не виписував, на ВЛК ніхто не направляв, службою ніхто не погрожував. Заява на відстрочку подана 21.05.24 року. Обов'язково заповнюйте з актуальним номером телефону заяву та заповнюйте електронну пошту, так як відповідь прийшла по смс-повідомленню на телефон, що рішення готове. Проте ніхто не повідомляє, яке воно – позитивне чи негативне, так як при негативному рішенні можуть зразу вручити мобілізаційне розпорядження. Для таких моментів краще мати бойового адвоката, який зможе відстояти вашу позицію. Я прибув до ТЦК 14.06. По отриманню рішення воно було позитивним. Мені видали довідку по відстрочці на термін до 12.08.24 року та з правом перетину державного кордону. Працівники зразу занесли мене в оберіг, та начальник Дарницького ТЦК все засвідчив печаткою та підписами. Отож, ось така процедура мене чекала, якщо розповісти про неї коротко. Задавайте питання в коментарях, що вас бентежить та стримує щодо візиту в ТЦК, а ми на них надамо відповідь. Бережіть себе, до зустрічі!